Ви також інколи забуваєте, що ви хотіли сказати посеред розмови, або взагалі ви прийшли в іншу кімнату, а що хотіли, вже забули. Це такий ефект дверного отвору. По суті, інформація в нас стара стирається, коли міняються нові умови. Що я маю на увазі? Тобто, якщо ви переходите з однієї кімнати в іншу, або змінюєте якийсь контекст розмови, інша стара інформація стирається, тому що наш мозок сприймає це як вже все, це вже пройшло, нам більше це не потрібно. І, по суті, очищує якби простір для нової інформації. Так? Як взагалі допомогти це контролювати? Саме такий основний треба проговорювати вголос, тобто, щоб краще запам'ятати, нам треба проговорити вголос те, що ми хочемо, хочемо сказати, хочемо знайти без різниці. Бо це допомагає, так знаєте, укріпляти ці нейронні зв'язки, що нам потрібно запам'ятовувати. Також дуже важливо прописувати, навіть якщо ви, знаєте, не будете звертатися до цих нотатків, проте сам процес прописування якраз і закріплює в нашій пам'яті те, що маємо сказати, те, що маємо зробити і тому подібне.